Бажаю всім здоров'я! Слава Україні! Від імені медиків дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка звертаюсь з глибокою пошаною та подякою до всіх волонтерів та людей доброї волі, які впродовж всіх цих важких більше ніж двох років допомагають нашій бригаді засобами тактичної медицини, перев'язувальним матеріалом та засобами евакуації. Я зараз знаходжусь в машині Терадайн Гурка, яка стала основою для нашого нового проєкту спеціалізованої евакуації важкопоранених бійців з нульової позиції. Цю машину нам надала благодійна організація United двадцять чотири. Ми отримали цю машину користування медиків одним із найперших серед всіх військових. Хочу подякувати благодійному фонду «Незламна родина» та голову фонду Турченка Олену Володимирівну та Бутенка Анатолія Івановича, які постійно допомагають нам засобами тактичної медицини, засобами евакуації, медикаментами тощо. Також хочу відзначити та по-, та подякувати благодійному фонду Ukraine Harmony Foundation та Ларісі Хвостовій з Канади, які з лютого двадцять другого року за моїм проханням постійно допомагають тактичною медициною, засобами, з засобами зв'язку. Нещодавно вони придбали, е, зарядного пристрою «Екофло». Хочу подякувати також благодійному фонду «Лапка Дзиги», а особисто пані Ірині та пану Дмитру за дуже великі кошти придбали, е, дуже багато обладнання, а саме комп'ютер, монітор, засоби зв'язку. І окремо відзначу, що в цій партії також був дрон Matrix три C T. За допомогою таких дронів доставляються пляшка з водою, засоби зв'язку, турнікети, медикаменти, перев'язувальні матеріали. Допомагають ми проводити монітор стану пораненого, мати з ним постійний зв'язок. Ці сучасні засоби в сучасній війні, вони майже незамінні. Хочу відзначити та подякувати Бучнєвій Ользі Володимирівні з Інституту невідкладної хірургії з міста Харкова та Багінського Валерія, директора благодійного фонду «Світанок України». Ця організація також для цього проєкту та для інших наших стабілізаційних пунктів надали багато хірургічного та анестезіологічного обладнання, монітори, дефібрилятори тощо, а також медикаменти, перев'язувальний матеріал, засоби евакуації. Дуже вам дякую та вклоняюсь. Окремо хочу відзначити громадську організацію «Крок до перемоги» та її керівника Козуба Сергія. Відноситься до нашої бригади, начебто до своєї рідної, постійно передаючи нам засоби евакуації, медикаменти, перев'язувальний матеріал, засоби зв'язку та постійно передає бійцям якісь подарунки до наших свят, щоб ми відчували себе майже як вдома, хоча це й майже неможливо. Дуже дякую тобі, Сергію. Фонди «Незламна родина», фонд «Світанок» та громадська організація «Крок до перемоги», надавши нам спеціальні троси, лебідку та спеціальну евакуаційну гондолу. Ми їх використали та спробували в дуже важких умовах. Нами розроблена система, коли є можливість провести максимально вдалу евакуацію важко пораненого. Ще раз дуже дякую всім волонтерам. Слава Україні!